Вихованка клубу Тетяна в оточенні кораблів. Поки лиш в музеї, бо навігація на воді через воєнний стан, каже, заборонена. Дівчина показує символ спротиву російської анексії Криму – морський тральщик «Черкаси».
Це єдиний корабель, який чинив опір, не маючи змоги відстрілюватися.
В клубі юних моряків Тетяна 4 роки. Каже, найбільше її надихає вивчення історії та зустріч із морпіхами.
Я відчуваю силу, якою вони нас заряджають, приїжджаючи сюди. І, звичайно, я надзвичайно ними горжусь, тому що саме вони нам кожного дня дають змогу тут тренуватися.
На галявині не вщухають автоматні черги. Вихованець клубу Дмитро говорить, 90% викладачів воюють, тож нині він за інструктора. На гурток ходить 6 років.
Я знайшов для себе сенси в житті, я зрозумів, що життя складається не з одних тільки гулянок, яких може бути.
Хлопець-випускник цьогоріч, каже, вступатиме до інституту водного транспорту, а через 2 роки планує долучитися до Збройних сил України.
Гордість за якісь героїчні вчинки тих людей, які були дотичні до морської піхоти. І, звісно, ми намагаємося і хочемо бути такими ж самими, як вони. Морська піхота – це еліта, і вона відігравала, відіграє і буде відігравати велику роль.
На навчанні Єгор – пілот FPV-дрона. Він знищує ціль. Богдан – його коригувальник, підказує, куди летіти. Хлопці працюють в парі.
Такі знання зараз повсюди використовуються на фронті, на передовій. FPV-пілоти, я так думаю, завжди будуть мати роботу.
Тут все доволі легко, якщо розібратися і трішки попрактикуватися.
Гурток юних морпіхів відвідує 20 дітей. Вони отримують навички вогневої підготовки, домедичної допомоги та вчаться виживати в екстремальних умовах, розповідає його координатор Валерій Горбенко.
Це все скоординовано з військовими. Навчальний план погоджений, дещо спрощений, але це план навчальний дорослих морських піхотинців.
Каже, потрапивши в цей табір, кожен стає частинкою родини морпіхів. Нині вони розробляють відзнаку клубу.
Відзнака свого. І коли ти маєш цей почесний коін, ти відповідно зобов'язаний всіляким чином допомагати і розвивати цей процес.
В День морської піхоти юне покоління передає вітання своїм старшим колегам.
З Днем морської піхоти України вітаємо всіх морських піхотинців. Окремо рідний 503-й батальйон морської піхоти і особисто Вадима Олеговича Сухаревського.
Слава Україні!
Героям слава!
Бачиш?
Стріляй!
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.